Так. Добрий день, дорогенькі мої. Дивимося з вами Марганець, Нікополь, Покров, Широке, Кривий Ріг. Отже, на період з 26.09 по 3.10. Так, отже, Нікополь. Надходження коштів. Ви знаєте, по Нікополю ще якісь захисти повинні поставитися. Ще. Тому що тим, чим вони зараз луплять Нікополь, ну, йому дуже важко. Тобто воно навіть, просто та кількість, яку вони луплять, вона просто не встигає, вони не встигають щось відбивати. Отак скажу. Нікополь. Так, по Нікополю. Ага, Верховна Жриця. Що це мені сьогодні в всіх картах Верховна Жриця? Не хочуть мені нічого казати. Дивіться, по Нікополю якісь смерті будуть. По от такого, так як було на тому тижні, трошечки ситуація зміниться. Вона стане кращою. Зараз подивимося на прильоти. Тому що, ну, цей тиждень був, ну, просто жахливий. Ситуація трошки зміниться. Щось буде для того, щоб от вас трошечки підтримати. Я думаю, що в кінці цього тижня вже повинно бути покращення. Нікополь. Ну, вони ж там не тільки з ракетами, розумієте? Вони ж там іще і градами, і чим завгодно. Ситуація повішеного. Ви знаєте, в Нікополі будуть ловити оцих всіх наводчиків, приводчиків будуть ловити. Страшний суд їм буде. Люди, які продались за гроші, буде страшний суд. Дивіться, но найголовніше, що по Нікополю ситуація виправляється.
Будуть ловити. Так, ще нюанс. Так, всі мої, там, знаєте, хейтери, недоброжелателі, ще якось вас можна назвати. Коли я вам кажу, що буде загроза, я не для того вам хочу це сказати, щоб вас налякати. Ні, ні в коєму разі. Я просто вам хочу сказати, щоб ви були обережними. І, знаєте, от, ой, краще б я не дивилась ваше відео. Ви можете взагалі його не дивитися. Але якщо ви хочете знати правду, ну, правда, вона ось така. І якби я вам сказала, що ой, люди добрі, все буде класно, все буде там в рожевих кольорах, ну, ви ж бачили, що було на цьому тижні. Ну, це ж було б неправда. Розумієте? Я вам сказала, що в Нікополі буде весело, гаряче, ну просто цей тиждень. Ось так воно і було, розумієте? На наступному тижні кажу, буде легше. І навіть зірочка каже про те, що щось таке буде по Нікополю, що буде захищати. Ну, можливо, якусь нову ППОшку поставлять. ПВО новеньке якесь для захисту. Так, щось буде для захисту. І більше будуть виявляти колаборантів. Тобто їх будуть ловити капітально. Да, дивіться, колісниця каже, що дуже швиденько якась ситуація зміниться. Десь можуть бути прильоти, десь можуть бути. Да, будуть виявляти цих всіх гамнюків. Так, да, якийсь буде у вас мужчинка в Нікополі, візьмуть його за одне місце. Так, та хіба він один, господи. Там треба багатьох взяти. І там ситуація зміниться. По Нікополю ситуація зміниться. Так що, в принципі, ще трошечки почекайте, і ситуацію там змінять. Так, поїхали далі. Що очікує Марганець? Марганець, так, скажіть мені, карти, що очікує Марганець з 26 вересня по 3 жовтня. Що очікує? Що очікує, що очікує? І по Марганцю ситуація змінюється. Дивіться.
Що очікує? Ви знаєте, і по Марганцю як ситуація, ви ж бачите, якісь залякування йдуть, але вони такі, знаєте, більш залякування. Страшний суд, сила. Да, більше виявлення. Дивіться, повітряні тривоги ще будуть по Марганцю, і десь ще можливі такі одиночні прильотики, все-таки вони будуть випускатися. Можуть долітати ще, до речі, арта. Це ще може бути. Дивіться, по Марганцю більше колаборантів. Там прям сила прям запрацює в Марганці якась система, <laughs> яка буде виявляти цих всіх колаборантів, і будуть взяті вони. І якось дуже швидко, одного, другого, третього, п'ятого, тобто от там буде і по Марганцю як сонечко, і колісниця, ну це дуже непогані карти. Тобто якийсь період вам дадуть перепочити. Давайте ще на одне подивимось. Так. По Марганцю люди виїжджають. Ні, де якісь прильоти будуть. Якісь будуть працювати ДРГ. ДРГ засилатися будуть для залякувань. А, до речі, оці всі попадалова, які будуть, ну, попадуть кудись, куди такі об'єкти, то це буде, знаєте, як залякування. Так. Далі. Ні, там щось поставлять, дивіться. В Марганці щось ставлять, якусь захист якийсь вам ставлять, який коштує дуже багато грошей. Ось так вам скажу. По Марганцю там дуже багато буде, там щось нове і щось, ну, ППОшку нову, якусь дуже круту поставлять вам. Так, Покров. Ну, скільки ж можна вас уже там лупить?
Тому що от та кількість, яку вони просто кидають, там вона просто не справляється з тією кількістю ракет, які вони луплять. Так. Страшний суд, теж когось виявлять. Дивіться, якусь мужчинку, який при владі, в Покрові. Силою візьмуть Покров. Дивіться, по Покрову зірка і більш-менш стабільно. От навіть я не бачу, зараз по прильотам гляну. Якось залишається українським. Ні, більш-менш нормально. Там у вас по Покрову когось, якась смерть буде чоловіка. Якась така незрозуміла. Але це більш з цивільними пов'язано. Тобто це не військово. Так, Широке. Що буде по Широкому? Широке. Рух військ. Десь можливий, дивіться, по Широкому, десь зіб'ється, бо летить вночі. І десь все рівно якесь руйнування буде. Десь впаде комусь, ну, ці ошмётки. Але будуть, кажуть, карта сили, що вони контролюють і все більш-менш місце. Але буде летіти десь в вашу сторону і, можливі, знаєте, зіб'ють, а от ошмётки десь полетять і десь якісь будуть, ну такі, я думаю, що невеликі руйнування. Невеликі. Як якийсь, як чоловіка будинок. Хазяїн там є в тому будинку. Що мені карта кажуть? Широке. Широке — це виявляння оцих всіх гнид, які у нас завелися у вас там. Так, Широке. Да, виявляють, військові виявляють. Військові. Якось з силою ми виявляємо їх. Так, будуть як продивлятися ситуацію. Да? Далі, когось піймають, хто отримав денюжку. Денюжку. І дадуть йому по наглій рижій сраці. Так.
І не одного піймають, я вам так навіть скажу. Десь якогось як при владі чин якийсь має. І другий момент, це може бути навіть якась людина, яка пов'язана з цими всякими церковними справами. Гроші, яка взяла. Але виявлять, виявлять, виявлять і якась людина ще на грошах повинна попастися у вас там в Широкому. Так, поїхали, мій дорогенький Кривий Ріг. Кривий Ріг, Кривий Ріг. Боже, ви так багато пишете мені з Кривого Рогу. Всім вдячна, всім просто. Дуже просили, щоб я передала в відео вам привіт. От передаю. Олена, вам передаю особистий привіт. Танюшки передаю привіт. Олегу, Олександрові. Всім передаю привіт, хто з Кривого Рогу. Так. Отже, Кривий Ріг з 26 по 3. Що очікує Кривий Ріг? Ну, де ще буде летіти? Де ще про Кривому Розі будуть вас лякати? Але, знаєте, Кривий Ріг уже теж краще. Ви ж бачите, це ж не те, що було на тому тижні. Тому тижні була труба. І вас лупили як просто капець. Зараз трошки краще. Я б сказала, набагато краще. Буде тиждень. Так, десь вночі будуть лупити. Десь може й прилетіти. Це без цього. Але тієї кількості ракет, яка була у вас на цьому тижні, ну так, на тому тижні, так, такої не буде. Не буде. Це більш залякування. Тобто вони от вас вводять в паніку, і другий момент, їм потрібні об'єкти, які вони просто розрушать. Розумієте? Розрушать. Вони розрушають. Так, по Кривому Рогу. Там у вас колесо фортуни йде. І це значить, щось таке закрутиться для вашого захисту. Щось буде для захисту. Оце більше, знаєте, як Якась допомога прийде, яку попросили, ось так вам скажу. Попросили. Так, по Кривому Рогу будуть виявляти колаборантів, будуть ловити їх і зловлять, і там на грошах попадуться, все це зрозуміло. Там це є. Дивіться, по Кривому Рогу мені не подобається ситуація з дітками, щось там пов'язано. Лупити будуть в місця, які от більш можуть бути більше жертв. От туди можуть лупити. Зараз подивимося на ті всі їхні лупки. Ой, як вони вже достали. Так. Ну, карта по Кривому Рогу випадає, по Кривому Розі випадає, ну, дуже така класна. Поки що. Не хочу з цей. Але щось таке, виявляння оцих всіх. Підвішена ситуація по цим виявляння. Хто наводив, хто це, все це знайдеться. Господи, це єдине, що десь може все-таки прилетіти. З моря, кажуть мені, з моря. Десь повітряні тривоги ще в Кривому Розі будуть. От будуть вони ще. Тому готуйтеся, що вони ще не... Ще будуть. Ще буде вам гудіти, ще будуть вам набридати. І якісь навіть можуть бути руйнування. Але вони будуть такими, знаєте, Кривий Ріг не здається. Будуть розвідувати ситуацію, але він триматиме, уже трошечки більше триматиме це під контролем. Трошечки більше триматиме. Але кількість буде легше. От буде легше, ніж було на цьому тижні. Отак. Так що, будь ласка, ще трошечки. Відео викладу, от не буду чекати там до суботи, так. Буду трошечки раніше викладати, щоб ви... Ну, це більше, знаєте, як заспокійливе, що в цей період треба перечекати і буде все добре. Всім дякую, всім привітики передала, всі, хто просили, так. Набагато більше людей у мене в Кривому Розі, так, є моїх шанувальників, і я вам дуже вдячна за те, що ви є. Дуже дякую, що ви підписуєтесь, пишете коментарі, мені це дуже, ну, дуже приємно. Це моя така, знаєте, як спільнота Wisdom_Taro. І всім дуже дякую. Не забувайте поставити дзвіночок, не забувайте поставити вподобаєчку, написати комент. І дякую. До побачення. Тримайтеся, наступний тиждень буде легше.